У Білопіллі біля приміщення адміністрації мешканець Павлівки Владислав Алпатов оголосив голодування. На такий крок, розповів Суспільному чоловік, пішов через те, що колишнє пасовище у центрі його села розорали, а потім засіяли.
Передавали всі наші вимоги, і на цьому все. Стоїть на місці. Забирають луга. Ну, просто ті люди, які є акти державні, все розпахується, забирають і ніяких дій ніхто не приймає. Сяду в районній адміністрації, в полі і до приїзду президента. Рівність на ім'я щоб президента, щоб увидели беспредел своїми очима. Визвала з масу обурення
За словами чоловіка, це буде перший його такий досвід.
людей.
Раніше він не голодував, розраховує на силу волі.
Я понимаю, прекрасно, прошу там вибачення,
Воду пити планує. Окрім Владислава Алпатова, під будівлею міської та районної адміністрації зібрали ще кілька людей. До них вийшов білопільський міський голова Юрій Зарко.
Люди, які незаконно
Каже, у кожному селі своя ситуація і озвучує версію того, що відбувається.
ну, все є. Якщо ми говоримо Павлівка, це одна проблема, якщо Боди, це зовсім інша проблема. Якщо по Павлівках, де розорюється, бо тут питання стоїть, я вам скажу те, що вам не сподобається. Якби в оренду ці земельні ділянки взяв інший сільхозвиробник, цього питання не було. Питання, якщо стояло по пасовищам, там такого питання немає. 70 гектарів зараз у нас закріплено за громадськими пасовищами, на 74 голови і 9 рядышком інших радах. При тому і зараз на наступну сесію ще десь буде 26-30 гектар ще додатково ми закріплено. Тобто потреби людей будуть в повному обсязі задоволені.
Минулого тижня мешканці Павлівки перекривали дорогу у Білопіллі з тими самими вимогами – повернути їм пасовища, які зараз засіяні. Тоді вони чекали на приїзд голови обласної державної адміністрації. Василь Хома не приїхав, замість нього був голова районної адміністрації Руслан Сіренко, який попросив кілька днів, аби вивчити це питання.
Запрошувати тих дійових осіб, які є причетні до цього закладу.
Сьогодні ж посадовець додав, що питання ще вивчають.